Привіт! Мене звати Taras Snitynskyi, я керівник та засновник маркетингового агентства WhowhereOnline. Це перше відео на моєму каналі, на якому присутній я. Я хочу, щоб воно стало логічним початком нашого з вами спілкування, тому почнемо з основ. Сьогодні я вам розповім, хто такі маркетологи і чим вони можуть бути корисними. Якщо ви власник бізнесу, працюєте в продажах або просто цікавитесь маркетингом, тоді цей канал саме для вас. Підписуйтесь, тут буде багато корисного та цікавого про маркетинг, просування і бізнес. Багато людей думають, що маркетолог – це людина, яка просто запускає рекламу або веде соціальні мережі. Але це зовсім не так. В цьому слові ховається набагато більш глобальніше поняття. Маркетолог – це стратег, це людина, яка розуміється на інструментах маркетингу, знає, що, де і як застосувати, щоб спонукати клієнта здійснити покупку товару або послуги. І взагалі маркетолог – це психолог, він вміє аналізувати аудиторію, прогнозувати їхні дії і розуміє, як підштовхнути їх до прийняття того чи іншого рішення. І це все він робить так, щоб покупці до останнього вірили, що це був саме їхній вибір, що це було саме їхнє бажання купити той чи інший продукт, і ніхто їх до цього не спонукав. А щоб цього досягти, вони вправно маніпулюють аудиторією, їхніми бажаннями, мріями, фантазіями, страхами та проблемами. Згадайте рекламу Кока-Коли. Вони вам продають не просто газовану воду, вони продають свято, емоції, дитячі спогади. Це і є маркетинг. Тобто маркетологи займаються створенням бренду, залученням нових клієнтів та збільшенням продаж. Давайте для прикладу розглянемо наступну ситуацію. Допустимо, у вас є продукт, вартість якого 10 тисяч доларів. Ви прекрасно розумієте, що це класний продукт, розумієте його користь, розумієте його цінність, але, на жаль, його ніхто просто не купує. Ви звертаєтесь до маркетолога, який для початку проаналізує вашу цільову аудиторію, ваш продукт, бізнес, наявні ресурси і поставлені задачі. Після чого запропонує вам стратегію, в якій буде детально описано, де знайти вашу аудиторію, як її до вас привести, як їй правильно пояснити, що саме ви їй пропонуєте і які проблеми може закрити ваш продукт. Тобто він створить воронку продаж, в якій будуть залучені ваші соціальні мережі, ваш веб-сайт, можливо, групи в месенджерах чи YouTube канал, і спрямує туди трафік. А коли вже воронка буде працювати, він буде аналізувати її роботу і покращувати її ефективність. Фактично, в теперішній час жоден бізнес не може обійтись без маркетингу. Тому або керівникам бізнесу доводиться виконувати функції маркетолога, або потрібно залучати спеціаліста. Якщо ви хочете навчитися просувати ваш бізнес, дізнатися, які маркетингові інструменти реально працюють та отримувати практичні поради, тоді ви в правильному місці. Тут я розповідатиму про маркетинг простими словами, показуватиму реальні кейси і ділитимуся своїм досвідом. Тож натискайте кнопку підписатися та не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А також пишіть в коментарях теми, які вас цікавлять, і ми їх розглянемо в наступних відео. До зустрічі!